Друзі, вітаю на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Vivo x100 Pro, котрий я навіть трішечки протру, тому що щось я його підзамацав. Він нам потрапив до рук завдяки нашим друзям із інтернет-магазину Pixophone, за що їм величезна подяка, лінк на них буде в описі цього ролику. Я підписаний на їх телеграм-канал. І коли я побачив, що це діло до них приїхало, я такий відразу аж не тільки руки, а все тіло зачухалось, щоб його аби тільки пошвидше помацати, тому що Vivo x90 Pro Plus після себе залишив виключно позитивні враження, і тому я прям чекав цієї зустрічі. Забігаючи наперед, гаджет дуже приємний, і я його буду хвалити. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього гаджету. Бачите, що у нас тут не хвальоні эти ваші квалкоми, а пролетарська Dimensity 9300. От, і забігаючи знову ж таки наперед, камінь дуже перспективний, як мені здається. На жаль, гаджет до нас потрапив просто в ось такому вигляді, тобто без комплекту. І тому я не можу нічого прокоментувати, що реально є в коробці, якої воно якості і як воно зроблено. Але в інтернетах пишуть, що в коробці є зарядка на 100 Вт. І підтримується при цьому ще й від фірмових аксесуарів. Не знаю від яких, я їх в житті не бачив. Бездротова зарядка на 50 Вт. І NFC тут є, і пиловологозахист по стандарту IP68, але тому не туди забігаємо. Коротше, по комплекту нічого сказати не можу, але по аксесуарам точно скажу, що гідрогелова плівочка тут лягла би просто бомбезна. Тому що екран, як і тильна сторона, у нас злизаний до ребер, і тому встановити сюди нормально захисне скло, скоріш за все, для більшості з вас, дорогі друзі, буде проблемою. Тому, незважаючи на те, що в тренді скло захисне, а не плівка, тут саме той випадок, коли плівка буде сильно простіше встановлюватись, повірте мені. Якщо це будуть робити спеці, то, звичайно, клейте скло. І тут, що очевидно, сама собою напрошується згадочка про наших друзів із інтернет-магазину Wookie.ua, у котрих є акції для майже будь-якого сучасного смартфону. Лінк буде в описі. Не знаю, чи буде для оцієї Віви хоч щось, тому що, що очевидно, в Україні офіційно вона не продається. Рухаємось по корпусу. Почнімо ж. Тильна сторона пристрою виглядає наступним чином. Тик, начебто у нас чіткість наведена. Тут ви можете бачити кільце, шайбу, назвайте як хочете, камер, в котрую закуто аж скільки, 4 сенсори виходить. Поруч живе у нас спалах. Це у нас все типу як екошкіра, що очевидно пластик. Він шершавий, він такий ребристий, приємний на дотик, але, відверто кажучи, не надто так, щоб сильно чіпкий. Тому Можливо, якийсь би чохол такий не завадив. Ребра у нас металеві. На ребрі, котре зранку було у нас правим, живуть кнопка увімкнення і качелі регулювання гучності. На протилежному ребрі у нас нема нічого. На ребрі, котре зветься верхній торець, у нас є, мікрофончик системи шумозаглушення і інфрачервоний порт. На нижній грані у нас живуть Type-C порт, у нас є основний розмовний мікрофон, мультимедійний динамік і лоточок під картки. Фронтальна панель, ще раз нагадую, має дуже сильно злизану форму. Окрім того, у нас тут, якщо увімкнути світлу картинку, можна помітити симетричні рамки, що безумовно порадує перфекціоністів. В місці переходу фронтальної панелі в верхній торець у нас живе що? У нас живе розмовний спікер. Тут у нас живе фронталочка, ну і я не знаю, що ще сказати. Заокругленість оця причудова. Безумовно, наскількись там відсотків картинку інвертує. Тому якщо ви, ну от, дивіться, от я прямо дивлюсь на телефон, а от зараз я буду крутити трішки телефон. Якщо я на нього дивлюсь отак, ну ви так на телефон взагалі дивитесь, то я бачу прям, ну от по цій грані все аж світиться випаленим. А тут, навпаки, от затемнення по цій грані йде. Тут випалене світло, а тут темненьке. Якщо я повертаю отак, то його майже не видно. Якщо отак, а це ще не прямий кут, то його зовсім не видно. Якщо прямий кут, то екран прям ідеально виглядає. Ми заокруглі екрани бачили, я не знаю, ще з якихось там Samsung Galaxy S6 Edge, чи як воно там звалось, які були ще років, мабуть, 5-6 тому, чи скільки. І от ці екрани прогресували, прогресували. І от, наприклад, за останні півтора року ми бачили заокруглі екрани, що в середняках, що в бюджетках, ні, але в середняках і в флагманах, і від Realme, і від Vivo, і від Oppo, і, здається, і від Xiaomi, і від Samsung, і від Motorola. Не пам'ятаю, що там з Pixel, не буду вам брехати. От. Тобто, це, скажімо так, особливість останніх часів в смартфонобудуванні, і ти від неї нікуди не дінешся. Тут, відверто, екран дуже якісний.
У нас є офігенна вібровіддача. Коли ти користуєшся телефоном, на деякі елементи інтерфейсу, коли тицяєш, телефон дуже приємно вібрує. До пікселя не дотягує, але оце от попередня сходинка по якості. Тобто все одно користуватись досить приємно. Що ще додати по корпусу, я не знаю. У мене об'єктивних претензій нема. Давайте я вам покажу, як у нас працює. Я сподіваюся, що чіткість у нас наведена. Здається, так. Я покажу вам, як у нас працює сканер відбитку пальця. Працює він просто прекрасно. Ви бачите Always On екран. Його можна налаштовувати. Тикс. Ще раз подивились на Always On. Іць. Порядок. Давай ще раз. Оп. Так швидко ні. Оп. Ні. А якщо чуть-чуть подовше. Easy. Не збоїв жодного разу, користуватись максимально зручно. Будемо переходити до екрану. Давайте, поки у нас світла картинка, ми подивимось на мінімальний поріг підсвітки. Здається, що можна трішечки темніше, і в принципі так воно і є. IPS точно сильно більш темні на мінімальному порозі, але це комфортний рівень. Ну і окрім того, особисто я не бачу щіму. Бімба! Тепер дивимось на максимальний поріг яскравості, оце от він. І воно прям лупасить ой-ой-ой, прям касьмай. В реальних умовах використання, це прям як окреме джерело підсвітки. Так от, в реальних умовах використання, що дома в кімнатному освітленні, що на вулиці в максимально сонячний день під прямими променями сонця, цей екран завжди читається відмінно. На нього дивитись одне задоволення, очі майже не стомлюються, тому що треба розуміти, що це все ж таки на IPS. Але я це робив з величезним задоволенням і от взагалі не страждав. По екрану просто 10 із 10. Якщо ми зайдемо в налаштування і тут оберемо пункт екран, то ми побачимо, що... Ну, по-перше, я відразу це прокоментую, тупо тому, що я забуду. У нас все на англісі, тому що смартфон для китайського ринку. В інтернетах є локалізатори, там в тому числі є і кацапо-собача. От, але, на жаль, української поки що нема. От, локалізатор є. Можна китайську, можна, здається, японську, корейську, ще якусь там англійську. З українською, на жаль, поки що затища. Але хлопці із Pixophone нормально сюди накатують і Play Market, і всі сервіси працюють адекватно. В мене жодних претензій в цьому плані не було. Тому, на жаль, української мови інтерфейсу ви тут зараз не побачите. Тож, в налаштуваннях екрану можна вибрати Або ж автоматичну, або ж, скажімо так, економну, або ж високу швидкість оновлення екрану, тобто або 60, або 120 Гц, або врубити автомат. В мене в більшості випадків завжди був автомат. І перевірено на собі, навіть якщо в тебе не High, а Smart Adaptation <laughs> вибраний, телефон чудово розуміє, коли ти запустив конкретно гру і нормально активує 120 Гц. Ті самі танки хріначать в 119 в середньому FPS. От, якби воно не адаптувало розгортку під можливості гри, то більше 60 воно б не випльовувало. А так, ну добре, про ігри трішки пізніше. Окрім того, є змога редагувати і роздільну здатність екрану. Хочеш HD, хочеш UHD. Знову ж таки, тут є можливість увімкнути автоматичні налаштування, щоб смартфон сам адаптовував, коли це треба HD, коли UHD. І знову ж таки, я окремих пікселів тут не бачив жодного разу. Тобто нормально автомат працює і чудово все підлаштовує. Здається, по екрану все, сенсорна сітка бімба. Екранний сканер я вам показав, Always On ви бачили. Будемо переходити до звуку. Уже у нас увімкнений Lindemann Stehauf. У нас уже максимальна гучність, і ми слухаємо. З моєї скромної точки зору, досить гучно, не найгучніші динаміки на ринку. Ну, по 100-бальній шкалі, от візьмемо найгучніші, і при цьому більш-менш якісні, і тихенькі. І от ми десь, ну, 84-85 балів набираємо. Тобто мелодію ви почуєте точно завжди, коли вам дзвонять. Я вам гарантую. Для того, щоб слухати музло чи, ну, знову ж таки, слухати медіаскладову якихось ігор, да, чи чогось там ще. Знову ж таки, проблем нема. Звучання більш-менш чисте. Знову ж таки, із 100 балів я поставив би, ну, десь там, знову ж таки, 85. Більше навантаження йде на нижній динамік. Тут стереопара. В цілому класична історія. Слухаємо ще. Хрипів нема. І то є добре. Тепер ми будемо говорити про камери. І ми почнемо з селфі-камери. Вона мене влаштовує, ну от майже повністю. Вона майже ідеальна. В світлу пору доби ти штопаєш офігенний контент. Він і по чіткості, і по динамічному діапазону, і по фарбам взагалі повністю влаштовує. Мене так точно, я повністю задоволений. Вночі ви, на жаль, не побачите прикладів, тому що я лінива жопа, я їх не наштопав. Але повірте мені, що екран врубає максимальну підсвітку при створенні селфі, І тобі такий прожектор в морду шпарить, що там і деталі є, і так далі. Єдине, що фон, якщо він зовсім не підсвічений, от він залишиться темним. Але вашу мордяку воно сфоткає гарно, повірте мені. А от претензія полягає тільки в одному, що коли ти зумиш картинку уже при перегляді на компухтері X2 робиш, X3, да, то замість очікуваного піксельного місива, що взагалі-то ок, да, ти бачиш гру фарб, мазню таку. Тобто чіткість типу як зникає майже повністю. Хтось скаже, що це збочення, і, як на мене, буде правий, тому що так ніхто, крім техноблогерів, не робить, ніхто не зумить, блін, свої селфі-фото. Тому ми скажемо, що камера максимально достойна і закриємо це питання. Основний модуль камер дозволяє робити фотки як надширококутні, так і класичні, так і з наближенням, так і з сильним наближенням. Загалом задоволений просто повністю. Контент класний у всіх сенсах слова, деталей впісяться можна, глибина чіткості просто шокує. Фотки з коте в домашніх умовах освітлення. Інколи, чи ще не інколи, а майже завжди. Це фотки, які зроблені при кімнатному освітленні лампочки на стелі. Тобто це не софтбокси, да? Подивіться, які там вуса! <laughs> Це ж просто іскусство! Коли ти фоткаєш на вулиці в яскравий сонячний день, то знову ж таки фарби, вони живі, і чіткість оця офігенна, і якщо ти робиш макрознімок, то знову ж таки глибина чіткості, вона шокує, на це хочеться дивитися, фотографувати на цей телефон неймовірно приємно. Я абсолютно і тотально повністю ним задоволений. Пушка! Тепер, що ще хочеться сказати, зйомка вночі не так, щоб повергає в шок, знову ж таки, щоб ви розуміли, зйомка коте на прикладах зйомки в темряві, там джерело світла – це в сусідній кімнаті, яка боком стоїть до цієї, де валялось коте, і все одно там, як на мене, чіткість фотки просто впісяться можна. Можливо, піксель зняв би ще краще. Але, як на мене, оце той рівень, котрого точно всім достатньо. Тому що в темряві нормальні люди не фоткають, а в поганому освітленні цей телефон клацає такі фотки, що ти і не скажеш, що це взагалі в темряві, чи в напівтемряві, чи в поганому освітленні зняті. Все просто чудово. Ну, можливо, хотілося б, щоб там відсотків на 15-20 швидше робилась би фотографія. Оце єдине, що хотілося б покращити, і то і так норм. Відео пишеться як в 1080p, так і в 4К, так і в 8К, і при цьому, якщо нічого не плутаю, то ще й в 30 FPS. Я прям зараз, коли я вам говорю ці слова, прям навіть зараз відкрию на комп'ютері і перевірю цей момент. Здається, що так, 30 FPS, навіть 8К.
Стабілізація є в будь-якому з режимів. Якщо ви там взагалі 720p увімкнете, то там буде гіперстабілізація, наче з Роніна все знято, але то вже прям збочення. По роликам взагалі ніяких претензій, мені подобається цей контент, просто пушка. В тому числі можна знімати і 4К на фронтальну камеру. Як на мене, якість теж максимально достойна. В мене по фото-відео складовій до цього телефону, я не знаю, чесно, до чого докопатись. Ну, все можна зробити краще. Але це той рівень, котрого буде досить абсолютно кожному. Якщо ти, дорогий друже, любиш там інстаграми свої вести, тіктоки і так далі, і взагалі ти знімаєш, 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 знімаєш на телефона, і тобі там, наприклад, хочеться зекономити, не купувати Піксель або Samsung, або щось таке. Vivo – це просто знахідка. Я реально фотографував і знімав на нього з задоволенням. Це той нечастий випадок, коли ти прям кайфуєш від процесу. Я дуже і дуже задоволений. Тепер ми будемо говорити про залізо. І ми тут маємо аж 213, 2 мільйони 132 тисячі 555 папуг. Офігеть. Просто офігеть. Далі. Це тест продуктивності в PCMark 13750. А це у нас прогон стрес-тестів і аж одного не стрес-тесту в 3D Mark. Показники, знову ж таки, досить солідні. В умовах реального використання телефон не шлангує взагалі і абсолютно ніде. Отой Ліндеман Штеяуф, який ми з вами слухали, запущений був на цьому телефоні, мабуть, там 2 години тому. Тобто я таки його наклацав, домотав до необхідного місця, і воно, як ви бачите, з оперативи теж не вивантажилось. При тому, що в оперативі багато чого було запущено. Він не тупить не під час використання банального інтерфейсу, не під час оцих всіх ваших інстаграмів, телеграмів, не навіть в тяжких, серйозних, вимогливих іграх. Я не зміг вигадати сценарія, коли цей телефон прям буде шлангувати. Єдине, що його прям кочегарило по повній, він дуже сильно нагрівався, це оці самі стрес-тести в 3D Mark. Навіть під час ігор, ситуацію, про котру я зараз прокоментую, він так сильно не грівся. Він завжди був тепленький, ну можливо, в тому ж самому Геншині через півгодини він ставав гаряченьким. Цей Mediatek 9300, якщо я не плутаю по характеристикам, показує себе чудово. Так от в іграх танки йдуть 120 FPS, я відкатав 10 каток на ультраналаштуваннях без можливості зниження, динамічного зниження графіки. Я це вимкнув спеціально. Тобто на максимальних пресетах 115, 119 FPS взагалі нижче не падало навіть в замісах. Навіть коли ти катаєш на ЛТшці і ти прям летиш по карті, да? От, а там ще й же режим гравітація зараз йде. І ти ж ще пригаєш, і воно дивишся вниз, а воно там все бігає, літає, ти там ще пуляєш кудись. Все одно нижче 115, жодного разу воно не опустилось, показник FPS. В Геншині, здається, півгодини я побігав. На ультрах, воно мене попередило, що буде лагать, Серега, зупинись, не треба це робити. Не було проблем. Він не шлангував. Ну, от, я ж кажу, вже через півгодинки він нагрівся. Тобто очікувано, що ще хвилин 20 і, можливо, там якийсь би лаг проскочив. Але це все одно максимально достойний результат. По продуктивності до цього смартфону я не маю взагалі ніяких претензій. The best recommendation. Далі ми будемо коментувати автономність, і ми тут бачимо 9 годин 35 хвилин на максимальній підсвітці екрану. Ну і якщо зазумити, то тут ще можна... Не це я хотів. Ну, come on. Де? О! Що там ще лишається якихось 10% АКБ, тобто реально, а це, як ви бачите, він до мене приїхав з кацапським інтерфейсом, але далі я перемкнув. 10 годин екрану на максимальній підсвітці можна розраховувати. Банка офігенна, 100 ватний зарядник, якщо я правильно зрозумів, в комплекті. Бомба, ну просто ж бомба. Тепер ціна.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
Якщо я не помиляюся, бо я відкрив спеціально це діло на ноутбуці, зараз є-каталог мені говорить, що цей смартфон на момент зйомки цього ролику в тому самому Pixophone, це наразі найдешевший продавець, котрий працює з є-каталогом, цей смартфон в версії 12256 вартує 38 тисяч гривень. Ви мене під одним з попередніх відео пинали за те, що я некоректно назвав ціну. Дорогі друзі, про той смартфон. Дорогі друзі, я називаю ціну в ось цей момент, коли це відео знімається. Скільки цей телефон буде вартувати через тиждень, я дупля не відбиваю. Так от, 38 тисяч гривень. Імхо за 38 тисяч гривень Пушка! Знову ж таки, на є-каталозі в даний момент у сіровозів Galaxy S24 Ultra теж на 256 вартує 43,5 тисячі гривень. І тут важливий ліричний відступ. Купуючи сірий Samsung, скоріш за все, десь у дяді Васі на кардачах, ти знайдеш на нього запчастини. Скоріш за все, не факт, але скоріш за все. Якщо екран розгамселив, ну, скоріш за все, глина. Дядя Вася не поміняє. <laughs> От, але все інше, скоріш за все, так. З цим чудом я прям не впевнений, не буду вам брехати. Але у всьому іншому, це ж ціни сіровозів. І ще раз, Samsung 43,5, а ось це діло 38. Разниця, как би, ну, добрий вечір, да? При тому, що офіційний в умовному Allo S24 Ultra коштує вже 52 500. Як на мене, ця трубка своїх грошей вартує. Вона офігенно виглядає, вона чудово сидить в руці. Якщо нас не обманює GSM Arena, то в комплекті є причудовий зарядник на 100 Вт, який, я впевнений, досить швидко заряджає цей смартфон. І гіпотетично там і чохол є, і ще, можливо, щось чудове. Але цього я вже не можу коментувати. У нього офігенний екран без шіму. У нього стереопара, спікери чудово співають. У нього камера, яку я, ну, мабуть, от на даний момент поставив би просто на перше місце. Нею тупо приємно користуватись, і потім ти дивишся на результат, і якщо я скажу 9 із 10 випадків, то це ні. От, мабуть, 93 випадки із 100 ти задоволений результатом. Камера просто пушка. От, залізо чудове, автономність адекватна. Що вам ще треба від сучасного смартфону? Я не знаю. Знову ж таки, іще є проблемка з тим, що це гаджет для китайського ринку, але оновлення приходять, я їх ставив, взагалі не було ніяких проблем. І доведеться трішечки помудохатись з тим, щоб загнати сюди Google сервіси, але якщо ви цю трубку купуєте в Pixophone, то хлопці це зроблять за вас. Чи можна брати Vivo x100 Pro? Безумовно, так. The best recommendation. Поки що оце найкраще, що я взагалі мацав на ринку смартфонів за всю свою неймовірну техноблогерську кар'єру. Тупо треба брати. Але, безумовно, я вам цю думку не нав'язую, тому що когось хвилює гарантія, когось хвилюють аксесуари, взагалі можливість відремонтувати і так далі. Але по собі я знаю, що українці – це такий народ, котрий цей Ці пункти не завжди зупиняють, тому що я періодично у людей в руках бачу різні китайські бренди, які у нас точно не продаються, я це точно знаю, і їх хрен відремонтуєш, але купують. І взагалі не паряться. Якщо ви один з таких, обов'язково придивіться до Vivo x100 Pro. Дуже сподобався. Чекаємо ультру. І так, інтерфейс максимально адекватний. І хлопці із Pixophone, наскільки я бачу по розташуванню ярличків на робочому столі, китайський шлак повичищали. Тут майже нічого не лишилось із дійсно, ну, із непотрібних програм лишились тільки ті, що досить юзабельні, типу там годинник, погода, календар, музика, налаштування, що там ще є, якийсь відеоплеєр, менеджер тем і так далі. Тобто воно все видаляється. Так що цим теж можете не забивати собі баки. Трубка бімба треба брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте усі необхідні посилання в описі цього відео. Дякую, що дивились. Слава Україні і до нових зустрічей!